Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.
Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні в мене в гостях депутат Рівнеради Олександр Чубай. Вітаю вас, пане Олександре, у студії.
Вітаю, пані Ярослава. Дуже радий бути разом з вами в ефірі.
Дуже приємно, навзаєм. Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє запитання. Коротке запитання – заслужений бонус. В кінці програми я надаю вам додаткові хвилини. Якщо ви не можете дати відповідь протягом шістдесяти секунд, складається враження, що або ви не знаєте відповіді на моє запитання, або ви говорите неправду. У такому випадку відповідь не враховується. Вам відомо? Не відомо?
Мені все зрозуміло, Ярослава, крім одного.
Так.
Ви зможете так грати, щоб я не швидко програв?
Звісно.
Дякую.
Тоді ми розпочинаємо.
Так.
Правила зрозумілі. Перше запитання. Ваша каденція підходить до завершення. Якими депутатськими здобутками ви можете похвалитися? Час пішов.
Думаю, протягом депутатської каденції е, мною було проведено більше ста різноманітних заходів. Е, і я не можу сказати, що це, наприклад, там багато чи мало. І я навпаки відчуваю, те, що я можу сказати, що я відчуваю велику виснаженість, якби за, з кожним роком діяльності більше і більше, можливо, люди тобі довіряють більше і більше, і цей вантаж, якби, він лягає якби на плечі. Е, проведено е, кожен рік якби, табори для підлітків, молоді мікрорайону. Роздано багато подарунків дітям до чотирнадцяти років, близько там чотирьох тисяч. Організовано е, команду старших по будинку е, в раду мікрорайону. Е, заасфальтовано кілька дворів, покрито кілька дахів. Е, ті будинки, які входили в муніципальну програму, виграли гранти, школа також. І так далі.
Час завершений.
Так.
Ваш хід.
Дякую, що ви даєте мені ще навіть походити.
Будь ласка. Ваша відповідь врахована.
Дякую.
Ми продовжуємо. Запитання номер два. Що, на ваш погляд, варто поліпшити у роботі міської ради, міськвиконкому та міського голови?
Час пішов.
Дякую. Найперше, що я вважаю, що ці три органи, вони не діють злагоджено. Тобто, у нас якби, як в політиці, боротьба за владу. І отже, з початку каденції депутати намагалися взяти більшість свою гру в свої руки, як можна так сказати, використати мера. Мер в той же час боровся за свій, свій вплив і не хотів, щоб його використали. І виходить, що у нас немає однієї стратегії, яка була б об'єднувала б всіх депутатів, мера, виконавчий орган для реалізації міста. Тому, як на мене, це нерозпорошеність. Комусь вона вигідна, можливо, мерові, можливо, іншим силам, я не знаю. Але місто в цьому тільки програє. Тому я за злагодженість.
Ваш хід.
Дякую.
Відповідь врахована.
Дякую.
Запитання номер три. Яким, на вашу думку, має бути очільник міста?
Круто. Для мене місто – це як величезна корпорація. Це не просто підприємство, а корпорація. Значить, однозначно, що це має бути дуже хороший управитель. Друге, сто процентів, що це людина, яка готова працювати в нових умовах. Я не думаю, що це мають бути люди старше сорока років. Тобто умови змінюються, люди не адаптовані. Третє, це людина, яка готова до змін. Тобто, бо я думаю, що можна прожити, наприклад, ніби от в нашому місті говорили, ніби все ж таки щось змінюється. Но реформ, як таких, кардинальних їх немає. Тобто, і людина, яка готова до реформ, яка готова впроваджувати зміни. Значить, команда, вік, управитель і зміни.
Відповідь врахована.
Дякую. Дякую.
Запитання номер чотири. Як оцінюєте шанси міськ... міського голови Рівного знову пройти на цю посаду?
Думаю, шанси великі. Угу. Так.
Будь ласка.
Добре, дякую. Думаю, шанси великі пройти. Чому?
Тому що, як би то сказати, що вибрати теж немає багато з чого. Наприклад, якщо є Дмитро Якимець, то є розуміння у багатьох, або, скажімо, можливо, це позиціонування, можливо, це чорний піар, що це вплив САРН, вплив бурштину і так далі. Е, можливо, багато і казали б, що Володимир Євгенович не найкраща кандидатура для впровадження змін, але виходить, ніби і змінити нема набагато що. І я надію, що будь-хто, хто буде, буде впроваджувати краще життя для Рівного.
Ви чудово справляєтеся. Ваш хід.
Так, поки що, як би то так сказати.
Запитання номер п'ять. Чи здійснюєте ви прийом громадян та які найгостріші питання виникають під час прийому? Час пішов.
Дякую. Прийом громадян, він якби для мене стало таке із якогось одного дня перетік в постійний процес. Найперші роки ми проводили прийом, я проводив його чи то в тринадцятій школі, чи то в підлітковому клубі. Але насправді приходить, наприклад, дві-три людини на той прийом. А останні роки це перетекло в такий постійний процес, постійні збори, постійні зустрічі з мешканцями. Тобто, ну, наприклад, якщо взяти за літо, можливо, мені, ну, я пересікся, не знаю, може, з тисячу людей, якби, з мікрорайону. Тобто, тому от це такий процес. Дякую. Все забуваю.
Відповідь приймається.
Да. Так, у нас уже давно шах. Ладно, хорошо. <laughs> Хай буде так.
Запитання номер шість. Як ви оцінюєте діяльність своїх колег-депутатів?
Я добре не знаю, що відбувається на інших округах. Тобто я розумію, що в дві тисячі десятому році були обрані депутати-мажоритарники. І я думаю, велика половина із них дуже добре працює. Зокрема, те, що я чую просто від інших людей, що там Нестерук Олександр якби прикладається, там Туровська Валентина прикладається. Я на своєму окрузі стараюся. І я думаю, що таких якби є до десятка депутатів. Питання, що робили ці роки якби інша половина міської ради, та, що йшла від політичних сил, це якби як завжди загадка. Вони боролися за добробут країни. А як, це якби треба запитати їх.
Ми їх запитаємо.
Угу.
Ваш хід.
Добре, дякую.
Угу.
Запитання номер сім. Більшість депутатів місцевих рад пов'язана з тим чи іншим бізнесом. Значна частина з яких іде у владу виключно задля лобіювання своїх бізнесових інтересів. Чи вважаєте ви таку традиційну закономірність нормою?
Сьогодні мав зустріч з одним представником, який е, має йти е, балотуватися до міської ради. І одна з його причин це була відстоювання в інтересів власного бізнесу. Е, і я думаю, що це велика кількість якби, людей. Тобто, якщо говорити, що у нас є багато людей, які приходять і виконувати реально суспільний обов'язок, і там обов'язок перед громадою або піклуватися про покращення громади, я думаю, більше це виняток, ніж правило. Скажімо, мені неоднозначно сказати, хто є хто зараз в міській раді, бо ніби всі працюють. Деколи я казав, що політика, вона подібна як до гри в мафію. Дуже важко зрозуміти, хто чим живе. Але це є те, що ви сказали. Угу.
Відповідь приймається.
Дякую.
Запитання номер вісім. На ваш погляд, чи виправдовують довіру виборців місцеві депутати? Я тако можна походити? Можу походити.
Да. Угу. Да, типа так. Угу.
Ваш час пішов.
Дякую. Відповідь на це запитання. Складність в тому виборці, якщо говорити безпосередньо про виборців. Одні виборці не знають свого депутата, інші виборці знають свого депутата, але не можуть з ним сконтактувати. Треті виборці знають свого депутата і, наприклад, він нічого не робить. Четверті виборці знають свого депутата, він робить, але вони хочуть, щоб він робив більше, і він не може. Тому для будь-якого виборця можна знайти причину, чому не бути задоволеним. Тому я думаю, що виборці в більшості не задоволені.
Приймається відповідь. І ваш хід. Конем. Запитання номер дев'ять. Які актуальні питання залишаються сьогодні в місті невирішеними?
Я так можу говорити? Час пішов.
Питань, я думаю, більше, чим, чим є можливостей, як завжди. Тобто тільки в цьому році за п'ять років почали асфальтувати якісь дворові території. До цього це було дуже важко, не вистачало коштів в бюджет. Але саме найгірше, якби, в цій всій ситуації, це що, знаєте, ми рухаємося якби дуже ситуатично, як молекула. Молекула рухається так, колись нам вчитель з фізики пояснював. От вона отак рухається. А куди ми рухаємося? Чи ми рухаємося? Да, ми рухаємося. Ми щось робимо? Да, щось робимо, все класно. Але цілеспрямованого напрямку, якби плану, щоб хтось взяв відповідальність за п'ять років, сказав, ми за п'ять років просунемося так, так. Його немає. І я думаю, це основна ключова проблема. Дякую.
Як часто ви подаєте депутатські запити і яких вони стосуються питань? Час пішов.
Депутат має подавати, згідно закону, або депутатські звернення, або депутатські запити. Депутатські запити – це якщо не дали відповідь на депутатське звернення, за це має проголосувати міська рада. Фактично у нас немає жодного законного депутатського запиту. У нас можуть бути тільки депутатські звернення. Чому? Тому що наша міська рада чомусь так вирішила, Грещук Андрій Васильович, що ми не будемо виконувати закони і не будемо голосувати за депутатські запити. Обласна рада це робить, а вони вирішили це не буде робити. То якщо говорити про те, скільки в сукупності і одних, і тих е, документів подав депутат Чубай, я думаю, що їх більше чотириста якби, є.
Запит.
Да. Тобто, коли ми спеціально робили зворотній зв'язок, щоб розуміти, як депутати подають депутатські звернення, то я думаю, що наступна, наступна людина, вона навіть половину не подала депутатських звернень. Мій хід?
Ваш хід.
Добре.
Запитання номер одинадцять, якщо не помиляюся, так? Ваше ставлення до процесів, що відбуваються в державі, мається на увазі до тих реформ, які проводить уряд, зокрема до питання децентралізації.
Час пішов.
От якщо у вас, наприклад, є якась потреба, наприклад, навіть в вашому господарстві, але нема фінансів, звичайно, для вас це складно. Тому, або, наприклад, у вас там чоловік чи мама дала вам певне доручення, а фінансів немає, щоб виконати це. Це все подібно з децентралізацією. Тобто нам дають повноваження, наприклад, держава не дає кошти. І були проблеми на протязі цих п'яти років. Що відбувається протягом децентралізації? Нам дають більше коштів і кажуть, виконуйте свої потреби. Тобто тому для міста якби це можливість розвиватися більше і більше. Головне, щоб це було мудре управління.
Відповідь врахована. Чітка і лаконічна.
Дякую.
Запитання номер дванадцять. Чи вдалося виконати обіцяне перед виборцями свого округу? Час пішов.
Коли я одружувався, я казав своїй дружині, що це на все життя. І навіть коли були негаразди в нашому житті, я розумів, що це на все життя. І це було завжди в моїй голові. Я дав обіцянку, старався й дотримуватися. Коли я йшов на вибори, я казав людям одне. Я хочу працювати і допомагати, але я нікому нічого обіцяти не буду. І насправді я нікому нічого не обіцяв. Одне, що було обіцяно, це був ремонт в дворі Гагаріна сімдесят сім, який був одразу і виконаний. Але ці всі задачі, які їх є понад там сто, я нікому нічого не обіцяв. Я виконував це тому тільки, що бачив потребу, люди зверталися, я хотів допомогти. Але ніяких зобов'язань я не брав на себе. Я брав зобов'язання працювати чесно і працював.
Ваш хід.
Дякую.
Запитання номер тринадцять. Чого варто очікувати рівнянам в економічній та політичній перспективі, зважаючи на різні зміни в законодавстві?
Дуже важко оцінювати, коли, наприклад, щоб запрацювала якась схі-, ну, наприклад, любий процес, треба прийняти п'ять нормативних документів, а прийняти один. Це означає, що сказали, що ми рухаємося в цьому напрямку, але без цих чотирьох нічого не працює. Тому Я завжди маю надію, що ми рухаємося в кращому напрямку. Ми рухаємося в кращому напрямку. Але оцінити чи відкоректувати ми зможемо тільки через деякий час. Наприклад, коли щось запуститься, буде відбуватися, і ми зможемо проаналізувати. Тому надія тільки на краще, і хотілося, щоб ішли люди якби до Верховної Ради, в Кабінет міністрів, ті, хто хочуть реально брати відповідальність і впроваджувати це на краще.
Відповідь врахована. Ваш хід. Запитання номер чотирнадцять. Є така думка, що депутатом має бути людина з товстим гаманцем, яка б могла виконувати забаганки своїх виборців. Як вважаєте, чому виборці стали так вважати і чи повинно так бути взагалі?
З однієї сторони, от, наприклад, є Олександр Бабат. Я раніше не був з ним знайомий, і перед виборами, коли відбувалися вибори, я тільки чув, що, наприклад, він багато коштів вкладав. І в мене було таке неоднозначне якби, враження про нього. Познайомившись з ним, я бачу, що це людина слова, що справді він якби вкладає якби, в свій округ. І сказати, наприклад, що це погано, це теж дуже неоднозначно. Бо, наприклад, є потреба, чи є реакція його на потребу? Є реакція на потребу. Чи це відповідна реакція депутата, це вже питання. Тобто, тому що обов'язків депутата, передбачених законом, таких немає. Тобто, наприклад, якщо поставити вимогу, що всі так мають працювати, то значить зайти депутати можуть тільки товстосуми, тобто ті, які мають кошти. Але ну, вимоги такої немає і немає такого права. Тому виходить, це трошки нееквівалентна боротьба. Якщо є, наприклад, хороший журналіст, який міг би захищати права, чи громадський активіст, який міг би захищати права, але в нього немає коштів. Він, значить, якщо ми такі критерії встановлюємо, не може пройти. Тому я думаю, що це до кінця нерівнозначно.
Ваш хід.
Дякую. Ось так.
Запитання номер п'ятнадцять. Яку оцінку за десятибальною шкалою можете поставити своїй політичній діяльності за рівнем користі громаді нашого міста?
Угу. Думаю, що якщо б я хотів би оцінювати в таких двох перспективах потреби людей і скільки я зміг зробити, то я б сказав би, що потреб є десять на десять балів, і зробив я, може, на три, на чотири. Тобто те, що зробив. Якщо взяти, наприклад, оцінювати по своїх можливостях, скільки я міг би зробити, то, наприклад, я думаю так, що на початок каденції я міг оцінювати, що я зробив на, зроблю на сім, а зробив на десять.
Зрозуміло, так?
Так.
Да? Так.
Відповідь врахували.
Дякую.
Запитання номер шістнадцять. Чим займається Олександр Чубай поза політикою та бізнесом?
Хотілося сказати, граю в шахмати, <laughs> приходжу на цейтнот. <laughs> Не знаю, як, що про це потрібно сказати. У мене є сім'я, дружина, яку я люблю, син вісім років, сім років пішов в школу. Народилася в нас новий ще синочок, якому три місяці, і довго ми не мали дітей. Це для мене велика радість. Я ще, ну, можу так з гордістю сказати, що я є служителем церкви, е, приймаю участь в богослужіннях, служу людям, е, тобто чим зможу. Тобто до своєї каденції я також розумів, що це моє покликання – допомагати якби людям. Е, професійно я виконую обов'язок як нотаріус, також стараюся працювати якісно на хорошому рівні. У нас хороший колектив, можливо, один з найбільших в Рівному, і ми дуже потужно якби розвиваємося. Працюємо чесно і правильно, якби стараємося якби надати вагу цій професії якби нотаріату. Сказати, чи я, в мене є якісь хобі, чи в мене є багато часу для відпочинку, якраз цього всього немає. Ну, на жаль, цей час весь віддається якби для депутатської діяльності.
Відповідь врахована.
Дякую.
Ваш хід. Хід конем.
Хід конем. Пішкою буде.
Хай буде. Запитання номер сімнадцять. Яким би ви хотіли бачити місто Рівне через десять років? Час пішов.
Думаю, що найперше хотілося, щоб місто воно рухалося максимально в ногу з відносинами, які є. Наприклад, я точно не бачу такого, наприклад, що е, інтернет в нашій, е, наприклад, працює десять років, і ми тільки зараз думаємо про встановлення десь точок Wi-Fi, і то не ясно, як вони працюють. Тобто я бачив би так, що наскільки є сучасні тенденції, місто старалося б якби їх зрозуміти і читати. Тому в місті мають працювати максимально молодих людей, тобто які б, можна було сказати так, тримають ніс по вітру, тобто вони розуміють якби зміни. Також я розумію, що мені б хотілося, щоб були залучені професіонали, тобто це поєднання молоді і професіоналів якби в своїй справі, ті, які б могли б реально поєднувати.
Пане Олександре, оскільки у вас така відповідь дуже позитивна, У вас є бонуси.
Так.
Наша програма підходить до завершення. Я надаю вам час, і ви свою думку можете висловити не в межах цейтноту.
Угу. Дякую. І місто, я думаю, саме основне, де хочеться жити. От коли ми їздимо в різні інші міста, мені б дуже хотілося, щоб люди могли казати: да, я люблю своє місто, да, в місті є комфортна атмосфера. Ще велика в мене мрія, яка є, знаєте, от коли, наприклад, ми купуємо любі послуги в бізнесу, да, ми відчуваємо сервіс. Мені так хочеться, щоб ми любі послуги купували в міста і відчували цей сервіс. І ми могли казати, да, ми купуємо ці послуги в міста, і це просто суперсервіс. Але для цього треба багато працювати. Дякую.
Я вам дякую за розмову. Будь ласка.
Так. Дякую дуже. Кінець ігри. Кінець цейтноту.
Наші запитання, ваші відповіді. Короткі запитання, заслужені бонуси. Я вам дякую за приємну розмову, за цікаву гру. Вам успіхів!
Дякую, пані Ярослава.
Нашим глядачам нагадаю, що це програма «У межах цейтноту». З нами був відомий депутат Рівнеради Олександр Чубай та я, ведуча програми Ярослава Зятик. Не перемикайте нас, з нами цікаво. До зустрічі!
Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.